Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні моїм співрозмовником є начальник головного територіального управління юстиції Рівненської області Іванна Смачило. Вітаю вас, пані Іванно.
Вітаю.
Пані Іванно, нещодавно Україна відзначила свій день народження, двадцять п'ять років незалежності. От на вашу думку, наскільки наша країна змінилась е, і, власне, в правовій сфері?
Ну, ви знаєте, я вже е, говорила за цей День Незалежності е, за двадцять п'ять років і, і сумно, і, і піднесено. Е, ну, двадцять п'ять років е, і мало, і багато. Тому е, хотілося б, щоб країна була більш успішною, ніж є на сьогоднішній день. Е, прикро, але це факт. Ці події, які відбуваються зараз в Україні, на Сході, вони пробудили це відчуття патріотизму, відчуття болі за країну у тих людей, у той переважної більшості українців, які цього раніше і в незалежній Україні не відчували. І це обнадіює в тому плані, що м, хочеться вірити, що переважна більшість українців тепер докладають значно більше зусиль і значно більше самопожертв саме для того, щоб завтра ми жили в успішній країні.
От над чим варто нам працювати, на вашу думку?
Кожен має працювати на своєму місці, кожен має виконувати свій громадянський обов'язок. В першу чергу треба подивитися, що ти можеш зробити для країни, як ти живеш, як ти виконуєш ті чи інші закони, чи інші правила співіснування, для того, щоб після того пред'являти претензії до інших людей і до держави в цілому.
От нещодавно Павло Петренко буквально декілька тижнів тому відкрив бюро правової допомоги в Млинові. Власне, як воно зараз функціонує?
До речі, Млинівське бюро правової допомоги – це було перше бюро, яке було відкрито в Україні. І, е...
А чому так, така тенденція? Чому перше? Це Рівненщина так справилася?
ну, так нам повезло. <laughs> Так, воно було вже, в принципі, готове, тому можна було запускати і, і обслуговувати громаду. І ці бюро правової допомоги в районах, вони дадуть можливість кожному громадянину, кожному мешканцю, незалежно від свого фінансового забезпечення, прийти в це бюро, проконсультуватися з правових питань, отримати роз'яснення, незалежно від того, чи є вони суб'єктом, які мають право на безкоштовного адвоката, тобто адвоката, якому платить кошти держава. Звичайно, що доступ до адвоката будуть мати, як і раніше, суб'єкти, визначені законом, але правова консультація, роз'яснення з такими питаннями може прийти кожна людина в бюро в себе в районі. І я думаю, що ці бюро – це дуже файн, такий позитивний соціальний проєкт, е, підтримки е, людей, особливо в сільських місцевостях.
І чи є вже, можливо, якісь відгуки за цей час стосовно Млинова?
Ну, ви знаєте, я думаю, що е, для цього потрібен час. Е, звичайно, що ідеальної форми е, бути не може, і суб'єктивні фактори є. Але я впевнена, що е, громада в тому чи іншому районі дуже позитивно сприйме е, створення саме таких бюро.
Е, знову ж стосовно міністра юстиції, це вже другий приїзд, так, близько півроку. От чому така зацікавленість нашої області? Як ви це оцінюєте? Це позитивно, негативно? Раніше так не було ж, правда?
Ну, раніше так не було, тому що жоден міністр юстиції України на Рівненщину ніколи не приїжджав. Ну, це, по-перше, свідчить про те, що міністра цікавлять ситуація в регіонах, він переймається цим. Більше того, я скажу, що з ініціативи міністра було проведено прийом громадян. Наш міністр відкритий до людей, він хоче знати про проблеми. І е, якщо інші чиновники ховаються в своїх кабінетах, бояться людей, бояться критики, е, то навпаки всі люди, які в, Млин, в Млинові були, прийшли на прийом до міністра, всі були вислухані міністром. Ряд питань, які в компетенції, які може вирішити міністр, вони або вже вирішені, або на стадії вирішення. Ось, тому це досить такий гарний приклад для інших чиновників стосовно відкритості, стосовно бажання знати проблеми, в тому числі проблеми таких невеличких містечок. Ми не можна сказати, що це дуже було добре, тому що ми поїхали не в великий район, а в такий один з найменших районів, селище міського типу, з малим кількістю населення, де фактично ті люди там вище голови райдержадміністрації, напевно, ніколи нікого не бачили. Ось. І хочу сказати, що міністр неодноразово під час перебування на Рівненщині позитивно оцінював роботу рівненської юстиції, казав, що ми є одним із найкращих управлінь, і це є для нас великою мотивацією і дуже позитивною оцінкою для всього колективу. І, звичайно, що ми будемо рухатись вперед для того, щоб не підвести і на такому ж рівні тримати роботу.
В Млинові чи були якісь корективи, власне, від міністра, можливо, поради? Чи все добре було?
Ну, знаєте, це стосовно бюро, це такий живий процес.
Стосовно бюро.
Тобто було дуже багато громадян на прийомі. Ось.
Відразу в перший день, коли відкривали?
Ну, звичайно, це був перший день. Відкривали, оголосили е, всіма методами і джерелами, що буде міністр, і можна прийти на прийом.
Що можна?
І коли міністр приїхав, то людей було дуже, та, вже, вже була черга, тому це був такий живий процес.
Вже була черга.
Відкриття бюро відразу почалося з прийому громадян.
О, супер. Іванна Василівна, а як щодо підготовки інших бюро? В Україні має бути, наскільки мені відомо, з джерел чотириста тридцять, так? Скільки на Рівненщині має бути і от який процес, як відбувається?
тринадцять бюро вони мають зафункціонувати з першого вересня. Вже частина таких бюро в Рівненській області почали своє функціонування. Ось, тому процес запущений і він е, незворотній.
А наскільки важко було це все організувати, їх відкрити і...
Ну, дивіться, е, по-перше, е, це логістично, тому що ми е, ліквідували районні міські управління юстиції. Е, тому що в районах більша частина людей навіть не знала, де вони знаходяться. Їхні е, функціональні обов'язки е, ну, були, скоріше всього, не були потрібні для громад того чи іншого району, як, якщо люди не знали навіть, де вони знаходяться. Так само ми ліквідували реєстраційні служби. І ці послуги, які вчиняла реєстраційна служба, це реєстрація нерухомості та бізнесу, прийшла на місця і прийшла на місця разом з грошима. І хочу сказати, до речі, по цій реформі успішній, що буквально за цих два місяці ми проаналізували, скільки за останні два місяці надійшло в бюджет Рівненської області, це близько дев'яти мільйонів, але хочу сказати, що це не надійшло в бюджет області, а це надійшло у бюджети тих громад, які вчиняють таку, роблять таку послугу.
Мгм.
Тобто, якщо, наприклад, в місті Рівне проведена реєстрація, всі сто відсотків адміністративного збору йде в бюджет міста Рівного. Якщо це в місті Корці, то це йде в бюджет міста Корці сто відсотків. Тобто, яка, о, який орган місцевого самоврядування чи орган державної влади спрацює якісніше, до якого підуть люди, відповідно, вони будуть і ефективно накопичувати свій бюджет. Ось. Так стосовно бюро, от саме в тих чи інших приміщеннях за рахунок майна реєстраційної чи управління юстиції якраз можна було створити цю матеріальну базу, в тому числі і технікою. Були, ми за рахунок ліквідованих структур в юстиції були забезпечені якраз бюро правової допомоги.
А взагалі, які переваги бюро правової допомоги, на вашу думку?
Знаєте, це така структура,
Чи краще буде, ніж раніше?
я впевнена, що буде краще, бо це така структура, де постійно будуть перебувати люди. Тому що потреба в, право, в консультаціях з правових питань, вона завжди була і є актуальною. До того ж, там в бюро буде доступ до онлайн-сервісів, якщо громадяни хочуть скористуватися, скористатися цією послугою, вони можуть отримати її в бюро правової допомоги. Я думаю, що це буде така жива структура, де люди будуть знаходити свій захист, де будуть знаходити пораду, а це зовсім інша філософія установи.
Чи задоволені, власне, набором працівників до бюро? Це молоді спеціалісти, чи це старші досвідчені? І чи ви як, як проводився цей відбір? І чи зараз ще, власне, є якісь, чи добір є ще до початку відкриття?
Ви знаєте, що конкурсна комісія була складена дуже ефективним таким способом. Більш, переважна більшість членів комісії – це були представники громадських організацій. Відібрано було, рекомендовано було на призначення керівниками бюро молодь в основному і середній вік двадцять п'ять років. Дуже файні, ну, не, звичайно, не сто відсотків, але переважна більшість тих, хто був відібраний. Чесно кажучи, я була сама здивована, що такі люди з такими, з таким потенціалом і громадянською свідомістю прийшли на конкурс. В середньому це було десять чоловік на одне місце. Було з кого вибирати. Я думаю, що це дуже добра тенденція, такі відкриті конкурси, які дають можливість, вони, вони насправді ці відкриті конкурси дають можливість відібрати кращих, тому що люди, знаючи, що не треба телефонувати, вирішувати питання якимись іншими корупційними методами, а прийти і показати себе, і відстояти, і показати, що ти кращий, воно мотивує. І тому було десять людей, в Здолбунівському районі було двадцять сім претендентів на одне місце.
Це ви були присутні на кожному, якби, конкурсі?
Було дві комісії, я була в одній, членом однієї комісії і майже, ну, на всіх, звичайно, намагалася бути, вислухати кожного претендента.
Чи? Тобто звернень було багато, так, як ви кажете, десять і...
Так, так, було багато претендентів. В середньому, якщо взяти по області, це десять чоловік. Але е, по Здолбунівському району двадцять сім людей. Ну, серед них е, точно половину можна було обрати. <laughs> Але потрібно було визначити кращого.
А, а, а як відбирали, яким чином? Я так розумію, це так само більшість студентів, чи які нещодавно закінчили, так? Тому що ви пропагуєте, що можна працювати молодим фахівцям і навчатися.
Ви знаєте, можна працювати, мати стаж десять років, але не мати оцього, оцієї такої громадянської позиції і самопожертви для людей. І тоді, скільки в тебе досвіду і стажу не було, ти просто по своїй природі не зможеш вислуховувати людей. А люди є різні. І не буде так, що сто відсотків прийдуть люди, людей, які дійсно потребують такої допомоги. Буде частина людей, які е, можуть помилятися, що вони мають те чи інше право. Їх теж треба буде вислуховувати. Але людина, яка не здатна на самопожертву і не здатна е, от якраз до цієї людяності, е, вона просто не зможе працювати в таких бюро. Тому тут е, не стільки досвід, скільки комунікація і бажання допомагати людям потрібно.
Нова реформа Міністерства справедливості, що дозволяє учасникам АТО безкоштовно реєструвати шлюб в органах, так? Як функціонує, чи ви знаєте, чи вже були звернення?
Ну, ви знаєте, це була моя ініціатива, і ця ініціатива впроваджена поки що тільки в Рівненській області. І все ж таки так, ми зробили сто відсотків знижки для учасників АТО, але не лише для при реєстрації шлюбу.
Перша така, так?
Хоча спочатку я думала якраз за реєстрацію шлюбу, але під час опрацювання документів вирішили, що по всіх послуг, які надає РАЦ, ми робимо знижку, от, знижку якраз саме таку для всіх учасників АТО. І е, наказ вже підписаний, і це працює, і в Рівненській області з цим все нормально.
Тобто звернення вже були якісь, не, не знаєте?
Ви знаєте, е, в такий короткий час важко робити аналіз. Е, має пройти місяць, тоді можна зібрати інформацію по всіх районах, тому що, по-перше, проінформованість має бути.
А, то це на всій Рівненщині, так?
На всі, так, вся область.
Зрозуміло. Іванна Василівна, ви переїхали, переїжджаєте так в нове приміщення.
Так.
От чи немає ніяких проблем, нюансів, чи все добре взагалі, як обживаєтесь на новому місці? І чи краще вам там, вашим працівникам?
Ну, звичайно, краще. Ми вже майже переїхали. Зайняли четвертий, третій поверх. Зараз в процесі переїзду управління Державної виконавчої служби на другий поверх. Тобто ми переїжджаємо такими структурними підрозділами для того, щоб не збивати виробничий процес. <laughs> Ось. Зручно для людей, тому що сьомий, восьмий, дев'ятий поверх без ліфта зручно в першу чергу для громадян. Не потрібно на ці хмарочоси по годинах виходити. Зручно, звичайно, для працівників, то немає навіть мови. Ось, тому ми дуже вдячні, весь колектив вдячний і міському голові Володимиру Євгеновичу Хомку, і міським депутатам, які підтримали наше прохання. І зараз юстиція має своє приміщення, зручне в першу чергу для громадян Рівного та Рівненської області.
Я так розумію, всю апаратуру, там вже дуже довго, півроку були суперечки, що там станція, яка була, не могла переїжджати, так? Зараз все добре, вже нічого не...
І там така ситуація, те, що не може переїхати, воно було вирішено буквально на сесії, коли вирішилось це питання. Це є окреме, з окремим входом, одноповерхове приміщення, на яке ми не претендуємо, і там все таки залишається. А там, куди ми переїжджаємо, жодної, таких жодних споруд, комунікацій, які би не могли перевестися, там немає.
Іванна Василівна, які плани у вас зараз? На часі? Що, можливо, плануєте зробити? Що варто зробити, на вашу думку?
Завершити переїзд. І, звичайно, нагальна проблема, і по всій країні вже не перший рік, це виконавча служба. Та система гнила, яка вибудовувалась роками, яку треба...
З чого треба починати? Як ламати?
Ну, ми маємо вже закон, Закон почне в найближчі терміни впроваджуватись, а це системна реформа. І цю реформу на місцях потрібно буде впроваджувати в кожній області, в тому числі в Рівненській області. Ми готові до цієї реформи, і ми розуміємо, що потреба в громадян е- і взагалі в державі в цій реформі колосальна, і тому ми прикладемо всі зусилля, щоб вона проведена була в Рівненській області успішно.
Це плани на Рівненську область особисто вас, чи це взагалі від міністерства ініціатива?
Це від міністерства, звичайно.
Іванна Василівна, це плани на майбутнє стосовно підсумку за рік, можливо, що вам вдалося зробити, як ви можете цей рік оцінити?
Е- вдалося так.
Чи, можливо, два роки вже вашої роботи?
Не, не два.
Вже, вже, вже навіть більше.
В травні рік був.
Так.
Рік і два місяці, чи три.
Що досягли?
Я думаю, що досягнення є, слава Богу, і я вважаю, було здійснено ряд реформ. Ми маємо і успішну реформу реєстраційних в сфері державної реєстрації, і ми маємо реформу і по апостолюванню, і по видачі свідоцтв, по онлайн-сервісах. Але загалом я вважаю, що найуспішніша реформа Мін-, Мін'юсту за минулий рік це було саме відкриття реєстрів нерухомості та бізнесу. Це багато кому не подобається, але чому?
Чому?
Ну, не всі хочуть, щоб громадськість, правоохоронні органи, що, щоб журналісти в тому числі бачили, що кому належить. Але я вважаю, що це дуже потужна антикорупційна складова, і кожен може за декілька хвилин побачити, кому належить та чи інший будинок, чи та чи інша земельна ділянка. І я вважаю, що це є дуже потужним кроком в боротьбі з корупцією для всієї країни.
Ну що ж, дякую вам, пані Іванно, за розмову. А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». Сьогодні моїм співрозмовником була начальник головного територіального управління у Рівненській області Іванна Смачило. До нових зустрічей.